Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha T V. Як ви пам'ятаєте з попередніх відео, у цих карпових кораблів все чудово, окрім одного – вантажопідйомність. Для того, щоб збалансувати даний корабель, я розробив спеціальне крило, про яке зараз розкажу більш докладніше. Бачите, гарнесеньке. Воно було по геометрії трошечки інше, це вже покращена версія. Воно кріпилося ось сюди позаду, завдяки двосторонньому скотчу. І, до речі, ця методика кріплення завдяки двосторонньому скотчу навіть до сих пір працює у мого брата, без жодних нарікань. Але я зрозумів, що все ж таки двосторонній скотч це, ну, не сто відсотків надійно. Тому попросив Богдана Боголюбаша, це один із підписників мого каналу, надіслати мені знову подібний корабель. І я зроблю до допрацювання, до модернізацію саме даного крила. І ви, мабуть, вже здогадалися, я зробив спеціальні отвори, зняв мірки. І ось замість оцих штатних саморізів, які тут стоять по боках, у нас тепер будуть гвинти ем три, які будуть прикручувати саме ось це крило до корпуса. Дане крило трошки відрізняється від попередньої версії, воно більш стабільне, воно трошки ширше, воно менш, менше має вагу і саме головне, воно плавучість має кращу. Для того, щоб зафіксувати, нам потрібно засверлити наскрізь ось цей корпус. Ну, звісно, без крила. Ось так. три з половиною міліметра, трошечки більше, ніж гвинт. У гвинта десь два і вісім — три міліметра, але ми робимо більше, щоб легше було встановити крило. Наскрізь. Не переживайте, тут нічого, вода нікуди не попаде. Бо дивіться, ось ці кріплення, вони йдуть окремо від внутрішніх. Тобто вода не попаде, якщо ви наскрізь засвердлите. Свердлимо тут і тут. Все. І тоді вже вставляємо наше крило, під'єднуємо його. Беремо гвинтики, які будуть йти в комплекті, ось такі. Довжина даних гвинтів десь приблизно двадцять п'ять, ем три двадцять п'ять, з потайною головочкою. До речі, друзі, ось ця фарба, вона дуже дорога, тому ось ці крила в основному у мене йдуть без фарбування і шкуріння. Якщо з фарбуванням і шкурінням, це все залежить від того, чи є в мене час цим займатися. Ну і ціна буде, звісно, трошечки інша. Кріплення під діпер, ви вже його бачили на моєму каналі. Воно ставиться позаду, у нас є спеціальний фіксатор на ось цьому крилі. І ми сюди ось так ставимо жорстко, надійно, подивіться, просто пісня, який буде на воді сканувати нашу рибу. На цьому, друзі, з вами прощаюсь. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк.
А ну, включи повний хід. Працює, працює, крила працюють.